Завиванці з маком. Традиційна випічка на Маковія.
Ви подивіться на цих красунчиків.
А яке пухке тісто!
То.
Дріжджі "Духмяна хата" завжди справляються з тістом на всі 100%. А ще вони завжди підтримують українські традиції, тому по QR-коду можна знайти безліч рецептів.
Ків. Ці.
Отже, в миску виливаю тепле молоко, додаю цукор і розмішую. Додаю 20 грамів дріжджів "Духмяна хата", розмішую вінчиком і даю постояти, накривши рушничком. Через 5 хвилин вже з'являється ось така шапка.
Ком.
Знову розмішую і додаю 2 яйця.
Ця.
Потім масло кімнатної температури, сіль і ванільку. Знову розмішую і поступово просіюю борошно.
Росно.
Розмішую спочатку руками в мисці, потім на столі. Тісто виходить м'якеньке і ніжне, воно не липне до рук. Поливаю його олією, розмащую і перекладаю в миску. Виношу на сонечко і вкриваю рушником. Для начинки мак я заливаю окропом і залишаю на 30 хвилин. Потім я проціджую його через сито і марлю, витискаю зайву вологу і відправляю в блендер. Перебиваю мак декілька хвилин. Потім повертаю його назад в каструльку, додаю цукор і вершкове масло кімнатної температури. Все гарненько розмішую. Далі я ділю тісто на дві рівні частини і розкатую квадрат товщиною десь 5 мм. Викладаю макову начинку, рівномірно розподіляю по периметру і обережно скручую в рулетик. Далі за допомогою нитки розділяю на булочки, викладаю їх на деко і даю трішки підійти, накривши їх рушничком. Через 10 хвилин змащую завиванці жовтком і відправляю до духовки. Перевірений рецепт, перевірені дріжджі. Всім смачного!